Кульова блискавка – це щось із тих речей, в існування яких ми не віримо, доки не побачимо їх на власні очі. Перші згадки про це рідкісне явище наші предки записали більше двох тисяч років тому, але вчені й досі ламають голови над причиною їхнього утворення. Насправді, кульова блискавка порівняно не така вже й рідкісна. За статистикою, три відсотки людей бачили її вживу, а це на сто відсотків більше, ніж тих, кому допомогла гомеопатія. При цьому цей феномен з'являється так рідко і так мало досліджений, що дехто ставить його на одну сходинку з привидами або екстрасенсами. У дев'ятнадцятому столітті французький астроном і фізик Франсуа Араго вперше впорядкував згадки людей про кульові блискавки. Вперше таку блискавку занотували в Британії тисяча шістсот тридцять восьмого року. Як писали очевидці, тоді до церкви залетіла величезна вогняна куля, і очевидцям ніхто не повірив. І тоді до тисяча дев'ятсот шістдесятого року вчені скептично ставилися до існування такого явища взагалі. Її досі не можуть відтворити в лабораторних умовах, але більшість сучасних вчених вважає, що вона таки існує. При цьому принаймні половина спостережень за кульовими блискавками є галюцинаціями, викликаними різкими змінами магнітного поля під час грози. Привіт, я Назар і ви на каналі Tokar точка ua. Щоб упевнитися, що це відео не галюцинація, вам треба підписатися на цей канал і вліпити вподобайку, а також написати комент, що вам це вдалося. Більш того, цей канал також не є плодом вашої уяви, адже він існує завдяки допомозі наших глядачів, які щомісяця підтримують нас пожертвами через Patreon або разовими платежами на картки. Щоб переконатись остаточно, підпишіться на наш Patreon, ви знайдете реквізити в описі та закріпленому коментарі. Я вже розказував про червону ртуть, з якою все більш-менш зрозуміло, а от кульова блискавка, що це таке? Скажу одразу, це не шматок вогню, який падає з неба. Згідно описів, вона може мати розмір від горошини до автомобілю. Очевидці стверджують, що кульова блискавка виникає біля землі під час грози. Ці кульки можуть мати жовтий, помаранчевий, білий або блакитний колір і можуть навіть розділятися на кілька кульок. Явище іноді супроводжується шипінням та різким запахом озону. Воно може тривати кілька секунд, а може й хвилину. Іноді воно не несе жодної шкоди, а іноді може вибухнути. Місцями воно не зачіпає предметів, а може з чимось зіткнутися, що викличе пожежу. Отже, це щось, що може прилетіти через вікно, спалити будинок і наостанок вибухнути. Ну, таке собі задоволення. Правдивість деяких очевидців сумнівна, і це ускладнює вивчення явища і допомагає шахраям сенсаційно стверджувати будь-що. Ну, наприклад, що у Конотопі кульова блискавка з'являється щоп'ятниці біля кафе «Хвилинка».
Дехто навіть стверджував, що блискавка проходила через скло таким чином, наче його там не було. Вперше відео з кульовою блискавкою змогли зняти китайські вчені з університету Ланчжоу. дві тисячі дванадцятого року вони вивчали собі грозу, яку знімали на швидкісні камери зі спектрометрами. Після удару блискавки в землю з'явилася куля і, пролетівши п'ятнадцять метрів, за дві секунди зникла. Спектральний аналіз показав, що всередині неї був кремній, залізо та кальцій. Такий же хімічний склад має місцевий ґрунт. Дослідники зробили висновок, що кульові блискавки утворюються після удару звичайної блискавки в землю, після чого випаровуються частки ґрунту. Але якби ж все було так просто. Іонізоване повітря або плазма є умовою для створення вогню святого Ельма. Так-так, є таке явище, яке часто плутають із кульовою блискавкою. Так от, вогонь святого Ельма – це сяйво, яке виникає через значну напруженість електричного поля в атмосфері. Його можна побачити на корабельних щоглах, кінцях крил літака або навіть чагарниках після грози. Таку назву явище отримало через святого Ельма, який вважається покровителем морів. За легендами, сам Ельм загинув на кораблі під час шторму, але перед тим пообіцяв повернутися, щоб сказати морякам, чи зможуть вони врятуватися. Хм, святий Ельм надіслав повідомлення. Та повернімося до кульової блискавки. Згідно іншої теорії, віконне скло може викликати кульові блискавки. Іони можуть накопичуватися на його поверхні, що утворює напружене електричне поле з іншого боку, що генеруватиме розряд. Ще одна теорія припускає, що мікрохвильове випромінювання, яке виникає при ударі блискавки в землю, може створити плазмовий міхур, що призводить до утворення кульової блискавки. Цю блискавку також пов'язують із землетрусами. Частина свідків стверджує, що бачила блакитне полум'я, яке виходить із землі на висоту п'яти сантиметрів. Або швидкі спалахи світла, що нагадують удари блискавки, але із землі, а не з неба. Дослідники виявили, що певні породи під час землетрусу випускають електричні заряди, схожі на вогонь із іскрами. Щоб зрозуміти, наскільки це рідкісне явище, можна згадати, що щодня в атмосфері планети з'являється близько восьми мільйонів блискавок. Але навіть при цьому кульову блискавку і досі зустрічають дуже-дуже рідко. Дуже важко досліджувати те, що виникає так рідко, і тому дві тисячі шостого року ізраїльські дослідники створили лабораторну версію кульової блискавки. Експеримент підтвердив, що вона може з'являтися у місцях потрапляння звичайної блискавки в землю. Згодом вчені створили навіть синтетичне вузлове поле, що мало би пояснити природу кульових блискавок. Але, незважаючи на всі дослідження, свідчення та лабораторні експерименти, кульова блискавка все ще не підкоряється науці.
Це загадкове явище має багато секретів. Про кульову блискавку писали древні греки, що бачили їх на кораблях, пілоти літаків під час Другої світової війни бачили, як вона знищувала цілі кораблі. А цар Микола Другий навіть писав, що коли був дитиною, то бачив таку блискавку в церкві. дві тисячі одинадцятого року в Чехії вогняна куля розміром з тенісний м'яч, що мала хвіст довжиною два метри, залетіла до відділення швидкої допомоги. Блискавка облетіла кімнату, зіпсувавши частину техніки, і зникла. Зустріч із кульовою блискавкою не обіцяє людині нічого хорошого. При зіткненні з землею вона може утворити яму глибиною пів метра. Що ж робити, якщо вам пощастило зустрітися із кульовою блискавкою віч-навіч? Відділ охорони праці Київського політеху зібрав поради, що робити в такому випадку, і я з радістю ними поділюся. В першу чергу не робіть різких рухів і не тікайте. Цим ви можете викликати повітряний потік, в якому блискавка полетить за вами. Візьміть до рук неметалевий предмет та виставіть його поперед себе. Якщо блискавка прилипне до нього, обережно покладіть його на підлогу і повільно вийдіть з приміщення. Затамуйте подих і не рухайтесь. Якщо кульова блискавка наблизилась до обличчя, можна обережно дмухнути на неї. Через високу парусність вона обов'язково відлетить у бік. Тримайтесь подалі від електроприладів та дротів, не торкайтеся металевих предметів. Блискавка завжди зникне сама по собі, іноді безшумно, але іноді з вибухом. Вона може залишити по собі дірку або запах озону. Будьте пильними, блискавка може викликати пожежу. А ще підпишіться на наш Patreon. Це не вплине на кульову блискавку, але допоможе нам розказати більше корисних, цікавих історій українською мовою більшій кількості людей. Ліпіть вподобайку та діліться цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалось. Я ніколи такої блискавки не бачив, тому буду вдячний, якщо ви розкажете у коментарях, чи бачили ви її, чи ні. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до наступних зустрічей!